Допомогти черкаським гімнастам закликав владців олімпійський чемпіон Олег Верняєв. У ексклюзивному інтерв'ю одному з центральних телеканалів спортсмен назвав черкаську школу однією з найперспективніших в Україні. Також золотий призер Олімпійських ігор у Ріо відзначив місцевого тренера Ірину Надюк. Її вихованці неодноразово посідали найвищі місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Утім, попри багаторічну роботу, черкаська секція гімнастики досі не має якісного інвентарю для тренувань. Змінити ситуацію та допомогти черкаським спортсменам закликав і сам Олег Верняєв. Нагадаю, цьогоріч він здобув золото та срібло Олімпійських ігор у Ріо. Також Олег є чемпіоном світу із спортивної гімнастики.
Во-первых, э, он черкасская школа, у нас сейчас там все молодые, все такие конфетки. Там э, Ирина Надюк, она тренирует, она из ребят там делает хорошие перспективы, то есть теперь надо ей помочь, чтобы она на базе с нами все, знаете, как вот в одной мы каше крутимся, и мы все друг другу помогаем.